Доступність сервісу. Народні депутати підтримали запровадження комплексного підходу до надання соцпослуг. Судові справи. Парламент хоче скоротити до 60 днів розгляд пенсійних та соціальних скарг. Захист культурної спадщини. Верховна Рада планує посилити покарання за знищення пам'яток та викрадення цінностей. Незалежно від того, коли закінчиться війна, українці мають бути готовими до швидкого і якісного відбиття ворожої атаки з боку Росії. Тож готувати цивільних до нацспротиву будуть виключно учасники бойових дій та ветерани російсько-української війни. Відповідний закон ухвалено в цілому. Він дозволить інтегрувати бойовий досвід наших захисників і захисниць у систему національного спротиву та вдосконалити підготовку населення до оборони країни. Ветерани повинні бути інтегровані в усі ключові процеси суспільства – від освіти до економіки, до державного управління. Переконані народні депутати, проголосований закон дозволить ефективніше вирішувати завдання державної політики щодо національного спротиву. Зокрема, Міністерство у справах ветеранів спільно з Міноборони та Міносвіти будуть організовувати початкову військову підготовку українців, зокрема в закладах середньої освіти.
Сьогоднішній законопроект він спрямований на використання бойового досвіду наших військовослужбовців, які відстоювали територіальну цілісність і державний суверенітет, в підготовці усіх громадян України до національного спротиву щодо будь-якої майбутньої можливої агресії. Тому це вкрай важливий закон, який спрямований на посилення наших оборонних спроможностей.
Хочу нагадати, що зміни в законодавство про освіту дозволяють сьогодні залучати ветеранів війни, учасників бойових дій до роботи зі школярами, учнями, навіть якщо вони не мають напряму спеціалізованої педагогічної освіти. Але, ще раз кажу, враховуючи їх досвід, сьогодні держава зобов'язана це використати.
В Україні запровадять комплексний підхід до надання соціальних послуг. Відповідний документ Верховна Рада ухвалила в цілому. Там конкретизується поняття випадку. Коли громадянин потребує конкретної допомоги, то надавати її будуть не розрізнено, а комплексно, командою мультидисциплінарних спеціалістів. Це фахівці із різних сфер, зокрема психологи, медики, педагоги, реабілітологи, ерготерапевти, а також соціальні працівники та соцменеджери. Законодавча ініціатива також передбачає запровадження новітніх технологій, що сприятиме підвищенню доступності сервісу та стане на заваді бюрократії, кажуть народні депутати.
Ми наближаємо можливість отримати соціальні послуги тим людям або в ті віддалені куточки України, де важко їх отримати фізично. Тобто ми дозволяємо укладати договори про надання таких послуг онлайн.
А ми пропонуємо, щоб ті люди, які постраждали від сексуального насильства з боку Російської Федерації або які мали особисте обмеження свободи через Російську Федерацію, щоб вони отримували дані соціальні послуги за рахунок держави.
Це вперше в законопроекті чітко вказано про мультикоманду, яка надає послуги, в яку можуть входити декілька фахівців, а не один. І насправді це стосується громадян України, які мають статус учасника бойових дій, ветерана, це особам з інвалідністю, дитинства, втрати працездатності на виробництві.
Змінити порядок розгляду пенсійних та соціальних справ в адмінсудах. Народні депутати хочуть спростити розгляд апеляційних скарг до 60 днів. Адже громадяни змушені роками доводити в судах своє право на виплату соціальної допомоги. Адмінсуди нині вимушено перетворилися на філіали пенсійного фонду, зауважив голова Комітету з питань правової політики Денис Маслов. За його словами, 686 тисяч справ, що стосуються пенсійних та соціальних виплат, наразі в адміністративних судах, і їх кількість постійно зростає. Згідно із законопроєктом, який було ухвалено за основу, під час відкриття провадження у зразковій справі Верховний суд зможе залучати відповідного головного розпорядника бюджетних коштів, зокрема центральні органи виконавчої влади або страховиків. В таких справах також можуть брати участь уповноважений Верховної Ради з прав людини та Ради бізнес-омбудсмена. Парламентарі наголосили, що проєкт закону дозволить суттєво зменшити навантаження на суди та забезпечити більш швидкий доступ громадян до правосуддя.
Оцей законопроект, він не вирішує глобальну проблему нехватки коштів для виплати всіх соціальних гарантій. Він сконцентрований на одному аспекті, щоб принаймні зменшити той шлях через всі бюрократичні нетри для наших людей, щоб суди розглядали справи більш швидко, ефективно, і люди отримували задоволення і відповідні соціальні виплати.
Соціальні справи в судах потребують і більшої уваги, і більшої системності, і тому спрощення, особливо стандартних справ, по яких є рішення Верховного Суду, це дуже правильний підхід.
Прийняття цього законопроекту в цілому надасть змогу пришвидшити розгляд справ про пенсійні перерахування, про пенсійні виплати, що надасть змогу нашим громадянам не роками судитися, а отримувати рішення суддів в визначений законом строк.
Наразі ми маємо дуже велику кількість таких заяв. І якщо говорити про кількість і обсяги коштів, які чекають люди, а це десь понад 170 мільярдів гривень, то ми розуміємо, наскільки це важливо для людей. Ну і ще одна проблема – це все стосується і тих чорнобильських виплат, в чорнобильському пенсійному законодавстві. Тому ми проголосували і підтримали цей законопроект в першому читанні.
В Україні планують посилити захист культурної спадщини. Парламентарі попередньо підтримали відповідний законопроєкт. Він імплементує положення Конвенції Ради Європи, так званої Нікосійської. Цей міжнародний договір спрямований на боротьбу з незаконним обігом культурних цінностей, зобов'язує держави-учасниці посилити співпрацю у розслідуванні таких злочинів та в поверненні викрадених культурних цінностей. Згідно з документом, незаконні розкопки, умисне знищення або пошкодження пам'яток культурної спадщини – це кримінальний злочин. Законопроєкт посилює покарання за незаконне проведення археологічних робіт, а також за руйнування об'єктів культурної спадщини.
Це можливість згодом повернення культурних цінностей, які були вкрадені Росією. Дуже часто, коли крали росіяни музейні експонати, а потім ці музейні експонати можуть десь, наприклад, з'явитися в країні Європи, десь на аукціоні чи просто на чорному ринку. Так от, весь цей ланцюжок, який дозволить слідкувати за походженням, яким чином, звідки походить цей культурний об'єкт, він, зрештою, не дозволить продавати так культурне надбання України, і правоохоронні органи тих країн, де будуть знаходити ці культурні цінності, будуть передавати об'єкти Україні.
Цим проектом закону ми посилюємо відповідальність за незаконні археологічні розкопки, за незаконне вивезення культурних цінностей України поза межі нашої держави. Ми посилюємо відповідальність за незаконний продаж таких об'єктів і, відповідно, звісно, що це має вплинути якимось чином, маючи прямі норми законодавства, на чорних археологів.
Конкретний законопроект йдеться про криміналізацію знищення архівних документів, про криміналізацію знищення археологічних чи архітектурних пам'яток. Це дуже важливо. Знову таки, це важливо в контексті теперішньої війни, зокрема з Російською Федерацією, зважаючи на те, як багато національної культурної спадщини свідомо знищується.
26 березня в Україні відзначають День Національної гвардії. Це військове формування з правоохоронними функціями має особливу історію та видатні бойові досягнення. Нацгвардійці разом з іншими підрозділами сил оборони виконують завдання на найгарячіших точках фронту. У 2014 році військові Нацгвардії одними з перших стали на захист країни від російської агресії. Підрозділ «Азов», який входить до складу НГУ, став опорою оборони Маріуполя та Азовсталі. Нині Національна гвардія – це також забезпечення охорони стратегічних об'єктів держави та критичної інфраструктури. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук наголосив, що нацгвардійці щодня доводять, що є надійним захистом держави, прикладом героїзму і дисципліни.
Національна гвардія – це мужність, честь і незламна воля.
З 2014 року, від початку російської агресії, Національна гвардія України демонструє незламну волю і героїзм, захищаючи нашу Вітчизну. Дякуємо за вашу службу, вірність присязі та українському народові. Бажаємо здоров'я, сили духу та Божої опіки.